Коротше, guys, мною було прийнято рішення, що я викидаю ці рукавиці порвані. Пам'ятаєте їх? Прийшов той історичний день. От мусорники. Я їх ставлю сюди. Все. І ще паперчик. Все, я пішов. Тяжко прощаватись з хорошими речима. Поїхали далі. Та, звісно, я їх викину. Та не викину я їх. Ще нормально. Ще на рік другий ще побігають. Нормально. Це робиться не на відео. Я йому постійно, коли маю кеш, я йому постійно даю. Хоч то Glovo, хоч то гроші Glovo, але він заслуговує на свою працю. Навіть слів нема. Минулого випуску мене от саме тут зупинила поліція. І що ти думаєш? Та правильно, та не вчить мене нічого, бо в мене замовлення взаді горить. А там качечки пливуть отак за течією мінімальною, за вітром. І я зараз розумію, що все. Звертаємося. Кінцева. Це останній випуск на каналі, який стосується доставки. Більше доставки я не буду знімати, бо таке не заходить. Такого було вже відзнято багато, піднадоїдає. Все, що можна було взяти, я, напевно, з цієї доставки взяв. Наступний етап в моєму житті і в моєму каналі це буде стосуватись, ради чого ви сюди заходите. Ради оцього бомжа, в якого все порване, який в кредитах, який має проблем, що проблем. Отака тема заходить щось на Ютубі. Я не розумію чого. Я би не дуже би хотів освітлювати своє життя, і я його особливо не показував. Але воно заходить, і мені здається, такі випуски я попробую. Подивимося, як вам зайде, як мені. І Насправді буде реалії, а не оця сумка, не оцей велосипед і не я. Ти в мене спитаєшся, що ти не підстрижешся, а я тобі скажу, що підстригтись — це 50 злотих. 50 злотих — це 500 гривень. А 500 гривень — це мінус в кредиті 500 гривень. Того краще я кредит спочатку закрию, а потім підстрижусь. Але то все таке. Дякую, що вислухали, дякую, що стільки доставки відзняли. Прохання не відписуватись, будемо робити набагато більше і набагато цікавіший, хотів сказати, контент, але та качечка мене збила. Блін, заліпательно. В мене 6 тисяч кредиту, а я сиджу і дивлюся, качечка пливе. Блін. Сьогодні плюс 12, кайфи. Так пити хочу, але мене так що має жаба 2 злотих дати за воду, що в мене вже була думка, може отут попити, <laughs> але такий собі варіант. Потім лікуватись буде дорожче. Так що ладно, guys, їду я в магазин, якусь хоча б води куплю. І їду далі зі своїми любимими замовленнями. Ще одна качечка. Блін, заліпательний процес. От буде мільйон підписників на каналі. Я отут приїде машина, викопана є баню. Я вас всіх сюди запрошу в баню, ми отак сядемо і будемо дивитись на качечки. Боже, 25 років мені. Навіть жінка зверху розуміє, що тут тяжка ситуація. Ні, ну цей готель це на самому багатому. Той випадок, коли зайшов не туди, і йду не менше дешевий готель. Ще десь годину назад я записував, що я хочу пити. І їду в магазин. В магазин я так і не попав, бо було замовлення. Того шанс попити. Боже, той стаканчик, поки відламаєш. Як воно працює? О, нормально. А тут тепло. Тепло не працює, тільки холодно. Боже, яка вона холодна. Чекайте, куди все на купу? 6. Замовлення якесь прийшло за 8 злотих. Берем.
Отакі вони будні бомжа. Зато зекономив 2 злотих. Так кайфецько. А то попередній раз я був в прям прикольному готелі. Цей, звісно, такий трошки дішпанський. У мене, коротше, в вилку попала вода. І тепер, коли я повертаю, в мене руль зажимається, типу як супротивляється. І я через силу повертаю. Це взагалі екстрим плюс. Зараз дійсно можна відчути мою проблему з рулем, про яку я говорив. Він повертається, все нормально. Тільки оцей звук при кожному русі, він дуже дивний. Так. І хто знає, в чому проблема? Напишіть мені, бо я не експерт. Але якщо там щось дороге, то мені не пишіть. У мене і так кредит. Якщо це щось бюджетне, або можна своїми руками зробити, тоді, будь ласка, напишіть. Якщо... Кстати, в мене нова курточка. І от тепер я такий по стилягу. Я тепер навіть виглядаю непогано. А ще тут доволі прикольна оця штука. Така 3D-шна. І ліфт такий взагалі нічого. Думаю, як з'їду, то поставлю тут ліжко і буду тут жити. Ну ні, ну так не чесно, ну серйозно, ну. Коротше, сьогодні день Валентина і їздить такий трамвайчик, типу шариком всередині, прям дуже кайфецький. Прям прикрашений. Я його не дожену, але він крутий. Я обожаю свою роботу. Отут наліво би зараз впасти, перекрутитися і прекрасно. Ну, одне скромне питання. А як вони туди машину запхали? Ну ладно. Кайфово. А хтось тут працює. Я сюди чисто так в гості зайшов замовлення віддати. Прикольний коврик. Париж — це дім. Согласен. Ой. Хоча я і бомж, но в Парижі я був по молодості. Але то ще не все. Зараз вообще покажу. Ліфт. Я ж експерт по ліфтах, мені здається, я все життя мав працювати з ліфтами.
Ми ще так не общались. Що, як життя, як справа, як настрій? Глово мене викидує тупо на трасу, щоб я виїжджав туди і взагалі ще й по встрічці їм. Це взагалі унікальний маршрут. Мене життя нічого не вчить. Ну колега сам поїхав здаватися. Так переглушило, що на то вухо взагалі не чую. Коротше, там жінки працюють отут. Женщини працюють в цій лікарні, і коли в них обід або перерва, вони йдуть там спортом займаються. Присідання, віджимання, бігання по сходах. Хороша робота. Може їх влаштувати на доставку. Тут і пригаєш, і бігаєш, і лазаєш. Поки в під'їзді в мене написано 197. Він мені мав дати 100 злотих 97 грошей. Як тут двері відкриваються? А він мені дав просто 100. Він мене обікрав на 1 злотий. Кур'єра бідного. Добре.
20 i 22.
Дякую. Я б що сказав, але тут навіть не можу що сказати. Тут краще показати, скільки. Боже. Коротше, guys, яка ситуація? У мене є Макдональдс. Мав останнє замовлення, а чувак казав неправильну адресу. Його адреса за 11 кілометрів. Я написав підтримку Глову, і Глово мені скасувало замовлення, дало 25 злотих за оце замовлення і ще й дало мені поїсти. Так що розпаковка, подивимося, Що мені дадуть поїсти? Бо я вже довольний, я вже щасливий, в мене вже аж настрій піднявся. Йо-моє. Тут якийсь, типу, лаваш, щось таке. Тут потім наступне. Йо-моє, та я вообще тут живу. Зараз я все покажу. Чекай. Соуси плюс 2. Потім наступне. Йо-моє. Ну що, коротше, в мене є багато наггетсів, картопля фрі. Я щасливий. Боже. Тут 800 гривень. 800 гривень. Мать їхню. Зажерлися. Курче. Я не маю 3 злотих, а вони.
Я тут надовго, бо дав собі слово, повільно, але зробить це на совість. Ця музика, його влюбився випадково. Я вірю комусь, піде це на користь, попробуй на смак, це для тебе зварив, по рецепту забацав, а потім зарив. Бери і занеси це вори, хай горить цей вогонь, я ночами творив. Я на біті, як пілот полетів, мій Титанік не тоне, а пливе по воді. Залітай на борт, welcome, налітай на торт, бери вилку, ти дай мені час, і я знайду в собі сили, ти дай мені пас, і я ворота поцілю, довірся мені, довірся мені. Я бродив закоулками, правду шукав, бачив, як за углом суки б'ють мужика. Я зайця маршрутками часто катав, поки дядя з баблом придивлявся ЖК. Ми здавали кілограмами метал з кентами, а барига знов типа договорняк з ментами. Де тут правда, братан, розкажи, яку шухляду положив, ти нам покажи. Я не переборю себе сам, помагай там, де покинула сила волі. Щодня шукаю музу у небесах, бо вона мої ліки від будь-якої болі. Не віддам, не намагайся мене обікрасти, я добре сховав усе цінне, я сам собі Майк Тайсон не паста, я сам мішень, у яку сам поцілив. Музика мій оберіг, ношу з собою, як хрестик на шиї, зло не пускає на поріг, завжди зі мною внизу і на вершині. Музика мій друг, за руку в раю й в аду, і в радості, і в біду разом лізем вгору круту. Доберусь до гори, поки сірник догорить, я лечу, як пуля, чекай мене, Говерла, я неподалік.